В обласній психоневрологічній лікарні Тернополя відкрили два відділення. Одне із них, консультативне, тут функціонувало ще з дев'яностих років. Його суттєво оновили. Інше ж відділення когнітивних розладів з'явилось тут вперше.
Вперше в Україні, а можливо і в Східній Європі, відкритий відділ для лікування хворих з когнітивними порушеннями. На, на часі зараз це питання дуже важливе для нашого, для наших пацієнтів, для нашого населення, тому що в такому стрімкому часі, в такому важкому житті дуже багато є хворих з когнітивними порушеннями, якими ніхто не опікувався.
Людмила Колеснікова запевняє, насправді когнітивні порушення у людей трапляються досить часто.
Порушення пам'яті, це порушення спілкування, це порушення мови, це порушення мислення, це багато е, таких проявів, які концентруються в слові когнітив, когнітивні. І ці, ця патологія може бути у хворого, який переніс інсульт, у хворого, який переніс інфаркт, у хворого, який переніс черепно-мозкову травму, який піддався будь-яку операцію, піддався впливу радіації, наркозу. Це дуже великий пласт, такий, який охоплює дуже багато захворювань.
Голова обласної адміністрації розповів, третину коштів, наданих Тернопільщині фондом регіонального розвитку, спрямовують на розвиток медицини. Частину з них і використали на оновлення у психоневрології.
Хочу відзначити, що суттєва частка фінансування, практично сімдесят відсотків реалізації цього проекту, а це щонайменше п'ятсот тисяч, це були спонсорські кошти, котрі були вкладені в цей об'єкт. Одночасно Тернопільська обласна державна адміністрація спільно з Тернопільською обласною радою профінансує сімсот тисяч на виконання робіт, пов'язаних з цим об'єктом. Для нас сьогодні якраз умови, в яких перебувають пацієнти, надзвичайно важливі.
Надзвичайно приємно, як громадянину України, як жителю нашого міста Тернопіль, що на протязі півтора десятка років психоневрологічна лікарня успішно розвивається. Це є певні такі кроки впевненості, що наша держава розвивається, що ми рухаємося на правильному шляху. І, відповідно, є і натхнення для народних депутатів, які розуміють, що треба дбати про Тернопіль, про Україну, вибивати гроші, щоб вони спрямовувати їх для розвитку нашої області, нашого міста, тому що ми бачимо, як вони ефективно використовуються.
Нове відділення розраховано на п'ятдесят ліжок. Для пацієнтів створені комфортні умови, в кожній палаті телевізор, холодильник, санвузол та доступ до інтернету.